Виставку «Неминуча присутність» відкрили 11 липня у Центрі культури «Вернісаж» у Чернівцях. Автор проєкту – Броніслав Тутельман. Головна героїня на світлинах – Хруня. В її образі – особистий і колективний досвід часу, що змінює не лише обличчя, а й свідомість.
Для мене Хруня, для кого-то щось інше. По-перше, я думаю, це тварина, я не знаю, яка більше тварина має стільки епітетів, як Хруня. Напився, як свиня, виглядаєш там, ну і так далі, і так далі. Ні одна, ні змія, ні слон, ніхто не має ці. Вона у мене іронічна. Більш того, вона в нашому житті, в світі, в суспільстві. Хруня в приватному житті, в політиці, де, куди ви не дивитеся, везде є Хруня.
Над проєктом художник працював 25 років. У кожній роботі чітка ідея та зміст. Виставка викликає різні реакції. Глядачі діляться враженнями.
Дуже глибока режисерська робота і дуже оригінальний погляд на життя через фотографію, через риси, форми, текстури, образи, які поєднуються неочікуваним чином.
Не завжди можу зрозуміти задум Броніслава Тутельмана як фотохудожника, однак прийти і побачити – це вже вартує того, щоб кожен сам для себе зробив якісь висновки. Він такий просто феномен чернівецький, один з символів, можна сказати, нашого міста. Вже дуже багато років у нього такі дуже цікаві, неординарні творчі проекти, перформанси.
Виставка «Неминуча присутність» триватиме у вернісажі на Франка до 30 липня включно. Це можливість побачити авторське бачення змін у суспільстві крізь образ Хруні, іронічної та впізнаваної, і зробити власні висновки. Катерина Тарасюк, Каріна Щерчук, новини C4.